Ми розпочнемо з простої, але геніальної моделі. Вона допоможе нам за сім хвилин зрозуміти структуру ринкової економіки. Чому саме вона називається ринковою? Чому економісти так нею переймаються та як пояснити все, що з нею відбувається? Для початку візьмемо усі сорок два з половиною мільйони населення України та розіб'ємо їх на домогосподарства. Таких в Україні налічується приблизно п'ятнадцять мільйонів. Саме домогосподарство, а не окрема людина чи сім'я, виступатиме основним будівельним блоком нашої моделі. Адже економічні рішення зазвичай приймаються на рівні саме домогосподарства, враховуючи потреби всіх його членів. На відміну від сім'ї, вони не обов'язково мають родинні зв'язки та живуть в одній оселі. Домогосподарство характеризується сукупним доходом, тобто сумою доходів усіх його членів, а також володіє певними економічними ресурсами. Тому, беручи за основу домогосподарство, ми створюємо більш реалістичну модель економіки. Кожне домогосподарство володіє низкою економічних ресурсів. Я впевнений, що більшість з вас зараз замислилися про своє та намагаєтеся швидко звести баланс усіх доступних вам ресурсів. Уявіть всю робочу силу в складі вашого домогосподарства, землю та природні копалини у її надрах, а також капітал у вигляді будівель, техніки, стільців та столів тощо. Усі ці ресурси є основою будь-якої економіки. Все? Щось забули. Ваші підприємницькі здібності. Вони аналогічно робочій силі існують лише в межах людського тіла. Однак не кожен працівник є підприємцем. Існує думка, що підприємницькі здібності – це вроджений талант, який не можна виробити. Деякі дослідники вважають, що підприємництву можна навчитися. Бути підприємцем означає знайти ідею для створення продукту, об'єднати капітал, робочу силу та землю для її реалізації та взяти на себе ризики у випадку невдачі. Згадавши про підприємців, відразу перейдемо до другого типу економічних агентів – підприємств. Вони складають основу економіки і мають на меті отримання прибутку. Поєднуючи капітал, працю та землю в новій комбінації, вони створюють продукти, які коштують більше, ніж витрачено на винайм зазначених економічних ресурсів. До цього моменту мені вдавалося уникати поняття ринок. Нарешті ми дійшли до центральної структури в нашій моделі. Отже, підприємці хочуть отримати прибуток. Для цього їм потрібно винаймати економічні ресурси. Ресурсами в нашій моделі володіють домогосподарства. Мовою економіки це звучить наступним чином. Підприємства мають попит на ресурси, а в домогосподарств є відповідна пропозиція. Все, що необхідно, це можливість купівлі-продажу. Саме на ринку і реалізується така можливість. Графічно ситуація зображується з допомогою так званого хреста Маршала.
Але не впадайте в паніку, вам не потрібно цього запам'ятовувати. Просто погляньте на ілюстрацію. Чим вища ціна на ринку, тим менше підприємців можуть дозволити собі її заплатити. І тим більше домогосподарств готові попрощатися із ресурсами. Запитайте себе, чи погодитесь ви продати свою робочу силу за дві гривні на годину? А за сто доларів? Зрештою, торги призводять до врівноваження цін. На ринку деяких ресурсів ціни мають окрему назву. Наприклад, на ринку праці це заробітна платня, на ринку капіталу – позичковий відсоток. Про це ми поговоримо дещо пізніше. На ринку землі ресурсом є орендна плата. Тепер зробимо цю ситуацію більш реальною. Уявіть, що для кожного виду ресурсу існує свій ринок. Наприклад, є ринок для хірургів або ж ринок для педіатрів, ринок для складських будівель та офісних приміщень. На кожному ринку буде окрема рівноважна ціна. Отже, на ринку відбувається потік ресурсів до підприємств. І це не обов'язково передбачає перехід прав власності. Ніхто не має права на вашу робочу силу, звісно. Ви також вільні не продавати свою квартиру під офіс, а здавати її в оренду. Для таких витрат бізнеси дуже часто позичають гроші, тому не випадково, що ціна за капітал називається відсотком. З іншого боку, відбувається потік грошових ресурсів до домогосподарств. Кожен тип ресурсів отримує свій дохід. В структурі доходу домогосподарств цікавою є частка, яку отримує робоча сила. В розвинених економіках вона складає від шістдесяти до сімдесяти відсотків. Такі ж приблизно цифри відповідають структурі видатків підприємства. Дорога робоча сила диктує собівартість, що змушує виробництво рухатися в країни з дешевою робочою силою. В Україні лише сорок відсотків доходу домогосподарств – це заробітня платня. Після отримання доходу домогосподарства вирішують, як його витратити. Їх головна мета – отримати максимум користі від використання цих грошей. Частину доходу вони заощаджують, іншу частину споживають. Споживання відбувається на іншому типу ринків – ринках товарів та послуг. І тут відбувається обмін ролями. Підприємства виступають з пропозицією продуктів, а домогосподарства з попитом на них. Як на будь-яких ринках, в результаті взаємодії попиту та пропозиції встановлюється ціна. На кожному ринку своя. Українці витрачають близько вісімдесят сім відсотків свого доходу на споживання товарів та послуг. Це нижче, ніж в розвинених країнах, де в окремих роках до кризи дві тисячі восьмого року споживання складало вище ста відсотків доходу, тобто воно фінансувалося за рахунок позик. Щодо товарів та послуг, то тут українці не відрізняються від жителів розвинених країн, витрачаючи на послуги більше, ніж на товари – сорок відсотків та шістдесят відсотків відповідно.
Якщо ми розглянемо описану модель з висоти пташиного польоту, то побачимо, що розподіл ресурсів здійснюється через ринки. Виключно через ринки. Саме тому така економіка і називається ринковою. Головними одиницями інформації в такій економіці є ринкові ціни. Будь-які зміни, технологічні з боку підприємств або вподобання та смаки з боку домогосподарств будуть відображатися через зміни цін на усіх ринках. Наприклад, коли проходить мода на варенки, попит на них знижується, і ціна, відповідно, також. Це стимулює підприємства перенаправити ресурси на виробництво драних джинсів, на які зараз мода і на які підвищився попит. Для кращого розуміння уявіть собі економіку як велику тарілку, в яку налили трохи води. Вода уособлює економічні ресурси. Ціни визначають рівень нахилу тарілки в той чи інший бік. Чим вищі ціни, тим більше нахил, і в той бік перетікатиме вода. З часом ціни змінюються, тарілка змінює нахил, і ресурси перетікають із одних сфер в інші. Таким чином, одні галузі скорочуються, а інші зростають. Зверніть увагу, що розподіл ресурсів в такій економічній моделі відбувається без втручання держави. Немає ніякого центрального планового органу, який розподіляє ресурси. Все відбувається виключно через ринки. Саме тому ця модель надихає багато економістів і сьогодні підтримувати політику лезе-фер – невтручання держави у економіку. Економічні агенти самі здатні домовитися, на виробництво чого економіка має спрямовувати свої ресурси. Варто зауважити, що в рамках даної економічної моделі існує також низка проблем. Наприклад, за такої економіки поштові послуги будуть доступні тільки в населених пунктах, де достатній попит забезпечує рентабельність поштового бізнесу. Цілком передбачувано, що публічний транспорт, школи та лікарні будуть недоступні певній частині населення. Ці проблеми відомі під сукупною назвою поразки ринку. В ідеалі функція держави полягає в коригуванні таких негативних економічних аспектів з метою досягнення вищого суспільного добробуту. Дана модель дозволяє доступно пояснити низку явищ, які відбуваються з реальною економікою. Наприклад, циклічні коливання, спади та рецесії або підйоми та буми. Коли відбувається деяка непередбачувана подія, що економісти називають шоком, домогосподарства починають знижувати рівень споживання свого доходу. Припустимо, відбувся крах на фондовому ринку. Ніхто відразу не знає, що відбуватиметься далі. А як щодо ваших планів на купівлю квартири чи машини? Ймовірніше за все, ви відкладете покупку в очікуванні стабілізації ринку. Аналогічно вчинять мільйони інших потенційних покупців. В результаті попит на ринках товарів та послуг швидко скоротиться. Це знизить прибутки підприємств та змусить їх скоротити обсяги виробництва і кількість найманих ресурсів. Далі посилюється безробіття на ринку праці. Ціни падають на ринках ресурсів, а це скорочує дохід домогосподарств. Вони відповідають ще більшим скороченням споживання. І круговій поруці немає кінця.
Розпочався економічний спад. Якщо ж навпаки домогосподарства почуваються впевнено щодо майбутнього, вони витрачають більше доходів. Таким чином, зростає попит на всі товари та послуги. В бізнесу з'являється можливість збільшити доходи за рахунок розширення виробництва. Зростає попит на ресурси, збільшується зайнятість і зростають доходи в домогосподарств. В результаті економіка помірно зростає. Тепер давайте швиденько підсумуємо. В цьому розділі ми розглянули просту модель ринкової економіки. Зрозуміли роль цін на ринках у процесі розподілу ресурсів для виробництва соціально бажаних товарів та послуг. Ми побачили, як через ринки відбувається трансляція будь-яких змін в економіці – мода, технологічні зміни, непередбачувані події тощо. Далі ми поговоримо про вимірювання економіки та можливість порівняти економіки у просторі та часі.